В попередніх частинах теми ми з вами подивилися на загальні концепції релігії та на розвиток стосунків між медициною та релігією в минулому. Тепер давайте подивимося на те, яким чином релігійні культури впливають чи можуть впливати на сьогоднішню сферу охорони здоров'я. За останні декілька десятиліть було зроблено чимало спроб повернути релігію в медицину, примирити науковців з містиками. Одним із найбільших прихильників такого примирення є американський психіатр Гарольд Кеніг, який за вагомою фінансовою підтримкою релігійного фонду Темплтона провів значну роботу зі збору даних щодо доказової бази ефективності релігійних практик у здоров'ї людини. У цій частині лекції ми дуже коротко розглянемо деякі його спостереження, а також спостереження інших дослідників щодо цієї проблематики. Почнемо з подолання тривоги та стресу. Люди, які зіштовхнулися з тяжкою хворобою, відчувають значну тривогу та стрес. Такі почуття небезпечні для психічного і навіть фізичного стану людини. Тому існує чимало механізмів для подолання стресу. В сучасній українській мові для самого поняття подолання стресу чи тривоги часто використовується запозичене з англійської мови слово «копінг». В нашій мові немає прямого аналога цього терміну, тому ми будемо досить часто застосовувати його англійський варіант. Як ми з вами бачили в попередніх частинах лекції, релігія пропонує своїм послідовникам цілу систему копінг-механізмів. Дослідження Гарольда Кеніга показали, що серед пацієнтів з тяжкими захворюваннями, а також серед пацієнтів будинків літніх людей, найбільш поширеним є саме релігійний копінг. Релігійний копінг – це використання релігійних переконань або практик для зменшення емоційного стресу. Чимало релігійних практик направлені саме на те, щоб зменшити тривогу або підсилити надію на спасіння. До таких практик належить молитва, медитація, читання релігійних творів, відвідування релігійних служб, виконання ритуалів тощо. Ці практики застосовуються для переведення уваги пацієнта з думок про джерело тривоги на щось інше, заспокійливе та повторюване задля регулювання емоцій чи зміни обставин.
Віра в одужання, будь то через наукову медицину чи через релігію, потужно впливає на мотивацію та емоції пацієнта під час хвороби та лікування. Ця ж ідея лежить в основі когнітивної терапії, одного з найпоширеніших сучасних видів лікування в психотерапії. Відповідно до когнітивної теорії, дисфункціональні переконання та песимістичні думки лежать в основі депресії та тривоги. Когнітивна терапія прагне змінити дисфункціональні переконання таким чином, щоб інтерпретації та погляди на світ стали більш реалістичними та позитивними. Згідно з теорією когнітивної терапії, позитивні переконання допомагають людям легше інтегруватися та адаптуватися до негативних життєвих обставин. Зокрема, вони дають пацієнтам надію і допомагають їм вистояти в складних обставинах, які неможливо змінити. На думку Гарольда Кеніга, якщо пацієнт покладається на релігійні переконання, щоб впоратися з негативною ситуацією, то будь-які дії лікаря, які визнають і зміцнюють ці переконання, мають підвищити здатність пацієнта впоратися зі стресом. Деякі дослідження дійсно показують, що релігійні переконання та практики пов'язані з кращим подоланням тривожних станів, меншою депресією та кращим самопочуттям у літніх людей і тих, хто має значні проблеми зі здоров'ям. Госпіталізовані хворі, які покладаються на релігію, краще справляються з хвилюванням, в них менша ймовірність розвитку депресії і вища швидкість виходу з неї. Цікаво, що це також стосується людей, які доглядають за тяжкохворими пацієнтами. Вони швидше адаптуються до ролі опікунів, якщо є більш релігійними. Хворі пацієнти, які переживають сильний стрес, тривогу або депресію, мають більший термін перебування в лікарні. Вважається, що психологічний стрес уповільнює швидкість загоєння ран, а це може ускладнити і подовжити процес відновлення після нещасних випадків або операцій, а можливо навіть і збільшити ризик інфікування. Все, що покращує здатність пацієнта справлятися з хворобою, зменшить його занепокоєння та збільшить надію, що потенційно може покращити результати лікування. Тож, на думку Гарольда Кеніга, завдяки впливу вірувань на зняття стресу та напруги, духовна підтримка пацієнта може допомогти природним системам одужання організму.
Людина, яка належить до згуртованої релігійної громади, має велику мережу підтримки з боку своїх однодумців. Якість цієї підтримки є високою та довготривалою, оскільки хвору людину з громадою з'єднує прихильність до однієї релігійної культури. Це може позитивно вплинути на пацієнта з важкою хронічною хворобою, оскільки спілкування з однодумцями та духовними наставниками впливає на якість підтримки пацієнта після виписки з лікарні. Налагодження контакту між лікарнею та релігійними громадами, до яких належить пацієнт, може вплинути на глибше розуміння громадою потреб хворої людини. Це дозволить священникам мобілізувати ресурси громади для надання необхідної психологічної підтримки, організації більш сприятливого побуту та догляду за хворим, а також надання йому практичної і фінансової допомоги. Деякі релігійні громади мають потужні ресурси для проведення волонтерської роботи або ж збору коштів на дороге лікування. Підтримка, яку пацієнт отримує від своїх релігійних громад, покращує долання хвороби як самим пацієнтом, так і його сім'єю. Окрім того, порозуміння лікаря чи лікувального закладу з релігійною громадою може допомогти забезпечити дотримання терапевтичних процедур, які були прописані пацієнту, а також швидше звернення за медичною допомогою, коли це необхідно. А отже, знання релігійної складової життя пацієнта та його громади може як прямо, так і опосередковано впливати на перебіг хвороби. Слід також сказати, що лікарі, які мають якісні стосунки з місцевими релігійними громадами, можуть мати вплив на їхній загальний санітарний стан. Наприклад, вони можуть ініціювати профілактичні медичні огляди, заходи щодо попередження захворювань, а також пропагувати здоровий спосіб життя серед парафіян. Особливо це стосується маленьких селищ, в яких всі мешканці належать до однієї релігійної громади. Все більше доказів з'являється щодо того, що позитивні емоції та соціальна підтримка впливають на краще функціонування імунітету, а також щодо того, що депресія та соціальна ізоляція погіршують імунітет та уповільнюють відновлення після хвороби. Це означає, що підтримка пацієнта громадою під час лікування, а також активна участь хронічно хворої людини у громадських заходах може позитивно вплинути на зменшення депресії та навіть покращити фізичне здоров'я.
Деякі дослідження також вказують на зв'язок між довголіттям та релігійністю, що може бути пов'язане з більшою фізичною, соціальною та емоційною активністю членів релігійних громад, порівняно з переважно замкнутим та самотнім способом життя нерелігійних людей похилого віку. Як ми бачили в попередніх частинах, майже всі релігії негативно ставляться до самогубства та вживання психоактивних речовин. Тому цілком очікувано, що серед вірян відсоток людей з такими проблемами буде низьким. Гарольд Кеніг проаналізував численні дослідження на цю тему і дійшов висновку, що більшість з них свідчать про значно нижчий рівень самогубств та зловживання серед релігійних людей. Але ми маємо розуміти, що релігійні люди можуть відчувати сором через свої думки про самогубство або через свою причетність до зловживань алкоголем чи наркотиками. Тому такі люди могли викривляти правду про себе під час досліджень, або ж до групи таких, які не вірять, могли потрапляти люди, які унаслідок своєї невідповідності релігійним нормам могли свідомо викреслити себе зі стану релігійних. Проте зібрані дослідниками дані дають нам змогу дійти припущення, що атмосфера негативного ставлення до зловживань та самогубства у релігійному середовищі може знизити ризики повернення до згубних звичок у пацієнтів, які проходять реабілітацію. Найважливішою складовою взаємин між лікарем і пацієнтом є довіра. Тож, якщо релігія посідає головне місце у світогляді пацієнта, то повага до його релігійної культури з боку лікаря та його обізнаність щодо її особливостей можуть позитивно вплинути на налагодження гарних стосунків та довіри між ними. Це, своєю чергою, може вплинути на більш слухняне дотримання пацієнтом рекомендацій щодо приймання ліків або проходження процедур, а значить і на підвищення ефективності лікування. Очевидно, що не всі впливи релігії на здоров'я є позитивними. Тому лікарям важливо знати про випадки, коли релігійні чи духовні переконання можуть погіршити проблеми зі здоров'ям або суперечити належній медичній допомозі. Інформованість лікаря щодо релігійної культури пацієнта може розкрити потенційні перепони у лікуванні. Наприклад, пацієнт, який не довіряє лікарю, може потайки відмовлятися від приймання ліків. Пацієнти з підвищеним почуттям провини за свої гріхи або схильністю до аскетизму можуть відмовлятися від анестезії. Пацієнт може відмовлятися від спеціально розробленої для нього дієти через присутність в ній продуктів, які заборонені його віросповіданням.
Час відновлення пацієнта після важкої хвороби, коли його організму потрібні поживні речовини, може припасти на релігійний піст. Пацієнт може відмовлятися від переливання крові через релігійні переконання, чим поставить під ризик подальше лікування. Обізнаність лікаря щодо цих деталей може дозволити врахувати потреби пацієнта та правильно спланувати лікування. Релігія може спонукати людей сподіватися на зцілення через духовні практики і тому ігнорувати наукову медичну допомогу. Якщо ж фізичне зцілення не настає, людина може бути розчарована і збентежена та дійти висновку, що хвороба не проходить через недостатню віру або навіть провину перед Богом. Такий світогляд спричиняє страждання та негативно впливає на хворобу та її перебіг. Не менш тривожним є те, що релігія може вводити прямі заборони щодо медичної допомоги. Члени певних релігійних сект можуть не звертатися за допологовою чи акушерською допомогою з релігійних мотивів, що значно підвищує ризик дитячої і материнської смертності. У деяких релігійних груп спостерігається активний опір дитячій вакцинації, що вже призвело до спалахів поліомієліту, краснухи, кашлюку та інших інфекційних захворювань. Все це значить, що з релігійних міркувань може бути припиненим або навіть не початим лікування, яке в іншому випадку врятувало б людині життя. Пацієнти з тяжким діагнозом зазвичай ставлять перед собою питання: чому саме я? Чому це сталося саме зі мною? Релігійний пацієнт може відповісти на це, що його хвороба – це покарання Боже за скоєні гріхи або недостатню віру. Такий висновок витікає з релігійного світобачення, за яким Бог є добрим та справедливим, віра забезпечує спасіння, а хвороба, відповідно, має бути результатом відхилення від віри чи соціальних норм. Лікар також ризикує викликати у пацієнтів почуття провини, якщо запитує про ті їхні звички, які могли стати причиною появи хвороби. Особливо, якщо ці пацієнти релігійні, а звички не відповідають нормам їхньої релігійної культури. Наприклад, якщо запитати релігійного пацієнта з раком легень про куріння, то це може викликати в нього почуття власної провини через порушення заборони. Таким чином, уявний зв'язок між доброчесністю та гарним здоров'ям може завдати шкоди пацієнтам, які сприймають хворобу як наслідок власної моральної забрудненості.
В деяких культурах існує також упереджене ставлення щодо псування долі всієї сім'ї чи громади через грішність одного її недбайливого члена. Тому деякі вкрай релігійні громади та сім'ї можуть бути занадто суворими зі своїми одновірцями, які не відповідають очікуваним нормам поведінки, та навіть зрікатися їх і виганяти зі свого середовища. Люди, які потрапили під такий тиск, можуть відчувати значну пригніченість, депресію та навіть суїцидальні думки. Великим ризиком порушення правильного перебігу лікування є духовні послуги зцілення. Релігійні пацієнти можуть віддавати перевагу духовним практикам лікування та не звертатися до лікаря, або ж дізнатися про можливість духовного зцілення вже після початку наукового лікування та перервати його, не повідомивши лікаря. Наприклад, діабетики можуть припинити приймання інсуліну, пацієнти з гіпотиреозом – гормони щитоподібної залози, астматики – бронходилататори, а епілептики – протисудомні препарати. На жаль, такі рішення зазвичай супроводжуються негативними наслідками, і лікарям доводиться не лише продовжувати лікування пацієнта, стан якого вже погіршився, а ще й усувати наслідки, які були спричинені зовнішнім втручанням. Тому лікар має знати про релігійні схильності своїх пацієнтів та попереджувати їх про небезпеку відходу від курсу лікування. В деяких випадках релігійність пацієнта може значно вплинути на його взаємини з лікарем. Наприклад, пацієнт може не піти на контакт з лікарем, дізнавшись, що він належить до іншої віри. Тим паче, якщо між їхніми конфесіями існує історично сформована ворожнеча. Окрім того, пацієнт може обуритися та образитися, якщо відчує, що особливості його релігійної культури ігноруються, зневажаються або навіть висміюються персоналом лікарні. В деяких випадках, навіть якщо лікар бажає піти назустріч релігійним переконанням пацієнта, він може зіткнутися з такою проблемою, що деякі з цих потреб не можуть бути враховані у процесі лікування. Це призведе до постання дилеми – скасувати лікування чи схилити пацієнта до порушення релігійної норми. Також слід зауважити, що релігійні організації, які були залучені до волонтерської співпраці з лікарнею, можуть спробувати розширити свій вплив на пацієнтів з іншими поглядами, або ж спробувати залучити співробітників лікарні до своєї громади.
Отже, релігійність пацієнта може мати низку потенційних переваг та недоліків. З одного боку, вона може посилити здатність пацієнта справлятися з хворобою, покращити взаємини між лікарем і пацієнтом, підвищити прихильність до лікування та віру в нього, а також збільшити підтримку здоров'я та моніторинг хвороб у суспільстві. І тим самим покращити задоволеність медичною допомогою та прискорити одужання від хвороби. З іншого ж боку, релігійність пацієнта може стати на заваді застосування певних досягнень сучасної наукової медицини, а також викликати непорозуміння та зайву тривожність пацієнта.